П'ятий Маренков Максим, 19-й Павленко Олександр, 11-й Пограничний Тимур, 99-й Прикота Владислав. В футболках, чорних шортах. Склад команди такий. 47-й номер Глоба Олександр, 11-й Захаров Максим. І м'яч залітає в сітку воріт. На другій хвилині поєдинку відзначається у нас іноземець, скажімо так, іноземного походження футболіст у складі футбольного клубу «Козаки». На другій хвилині це у нас дає удар Вікторії і голкіпер, вже голкіпер. Перехоплюють козаки, виходять уже, намагаються ввести свою атаку, але перехоплення від Вікторії, удар по воротах, на добивання, м'яч залітає в сітку воріт. Отже, на четвертій хвилині рахунку, ой, на четвертій хвилині поєдинку рахунок в нашому поєдинку зрівняно. Відзначається у нас Олександр Дудар і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. На 27-го номера Багрійчука. Підбор за Вікторією. Можливість для удару. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Вже Вікторія попереду. Відзначається у нас 10-й номер Владислав Гаркавенко. На шостій хвилині поєдинку виводить Вікторію вперед. Тож на шосту хвилину цього поєдинку ми бачимо камбек від Вікторії. Розігрують футболісти Вікторії. Скидка удар. Дудар завдає потужного удару. Погранично обігрує. Входить в штрафний майданчик, коли в ФМі момент. Ну, все зробив. Партнер. Момент, вихід 1 на 1, треба забивати, обігрує голкіпера і м'яч виліт. Ні! Все ж таки продовжиться атака. За перевід на Дудара. Дудар під себе прибирає, можна пробивати. Другого захисника прав. Ні. Останній момент на виході. Розвертається Гаркавенко. Гра в стіночку. Гаркавенко, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. 3-1. Владислав Гаркавенко відзначається дублем в нашому поєдинку на 14-й хвилині цього матчу. Отже, 3-1 на користь Вікторії.
На підборі Павленко. Йде на партнера, можна пробувати. Ні, Павленко, удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Олександр Павленко. 17-та хвилина поєдинку. 4-1, Вікторія попереду. Ну, що можна сказати? Футболісти. Передача в центр. Дудар. Йде направо. 44 номер. Простір, штрафний майданчик. На випередженні грає. Можна забивати і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас п'ятий номер футбольного клубу «Вікторія» на 18-й хвилині цього поєдинку. 5-1. Там пробиває, там блокують захисники його удар. Розвертається і завдає удару. Поперечка. Момент зараз у клуба Козаки, але якщо враховувати рахунок, то в принципі ні до чого. Удар з далекої відстані.
Не подави. Умница!
Гаркавенко зберігає м'яч. Павленко. Гаркавенко. Сам ходить, пробиває, забиває шостий м'яч для своєї команди. 6-1 попереду футбольний клуб «Вікторія». Владислав відзначається у нас хет-триком.
Да, пизда, ебать футболка делает.
6, да. 6-1. Футбольним клубом «Максимус» та футбольним клубом «Алсер», але так як футбольний клуб «Алсер» зараз після цього моменту Джозеф, момент, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Другий м'яч забивають футболісти Вікторії. Відзначається у нас 10-й номер Сергій Полубок на 31-й хвилині цього поєдинку і зменшує відставання від переслідувача до 4 м'ячів. Тож футбольний клуб «Алсер» не зібрався на це. Також залишиться все ж таки на 10-му місці з 19-ми заліковим балом. Зараз момент і що? І сьомий м'яч залітає в ворота козаків, відзначається у нас п'ятий номер з передачі Олександра Павленка. 7-2.
Макс, все в порядке, Макс.
Ну, скажімо так, як майже як... І вже контратака може бути Вікторії. Морозов завдає сам удару. Там, до речі, відкривався на правому фланзі атаки Сергій Полубок, але Олександр Морозов вирішив сам пробити в цьому моменті. Дудар. Далі на Павленко. Павленко. Ще далі на партнера. Скидка під удар. Дудар, удар! Стійка воріт рятує зараз деяким показникам. Четвертий футбольний клуб Мольфар, який, бо перед цим було порушення правил в центрі поля. Все це ви можете передивитися на нашому YouTube-каналі, всі ці поєдинки. Там на підборі Павленко. Так, порушення правил. Порушили зараз проти. Один. Удар! Завдає удару. В даному випадку Павленко. Нібито підіграв собі рукою, але арбітр мовчить. Дудар, Павленко, Дудар. На дальню стійку м'яч залітає в сітку воріт. Восьмий м'яч. Відзначається у нас 11 номер Тимур Пограничний. На 41-й хвилині поєдинку. Рахунок стає 8-2. Хоча в попередньому моменті арбітр міг би фіксувати гру рукою у гравця Павленко. Забігає Гарковенко. Отримав м'яч і забиває дев'ятий м'яч у ворота суперника. Владислав Гаркавенко відзначається покером в нашому поєдинку. 43 хвилина. 9-2. Аби що там вигадати. Павленко. Скидка. 2 в 1. Удар від 11 грати. Порушення правил. Так, картину зараз падає 8 номер, але все. Проходить пів команди. Віддає направо. Простріл і в цьому моменті вже рятує козаків гол. Павленко, Дудар. Ну, до останнього вже просто розкатують. І зараз м'яч доганяє. Зберігає, фінти, зберігає. Входить в штрафний майданчик. Момент для Джозефа. Простріл! Простріл! П'ятий номер зараз міг. Передача Глоба. Задає удара. Джозеф! Момент! Джозеф! <laughs> Не влучає Джозеф Олофена в цьому моменті. Скажімо так, козаки підписали контракт з цим легіонером. Звичайно, це все жарт. Опонента, момент, Джозеф знову на ударній позиції. Джозеф під себе прибирає. Джозеф віддає пас і м'яч залітає в сітку. От зараз, до речі, Джозеф все зробив для свого партнера. Тож третій м'яч залітає в сітку воріт футбольного клубу «Вікторія».
Запишемо асист на Джозефа Олафемі, а відзначається у нас 47 номер Олександр Глоба. Бити м'яч, віграш, а ну, зараз 9-3 на користь Вікторії. І момент, черговий момент біля воріт. Фінтить. Віддає передачу. Простріл! Міг зараз Сергій обігрує опонента. Проривається штрафний. Положив голкіпера. І в останню мить там тільки захисник просто виносить м'яч. Зберігає Мороза. Передача наліво. Момент. Джозеф! Можна бити! Удар! І Джозеф забиває м'яч в цьому поєдинку! Четвертий м'яч. Четвертий м'яч відзначається у нас Джозеф Олувафемі. Дублем в цьому поєдинку на 58-й хвилині. 9-4. Ну, скажімо так, з перших хвилин цього поєдинку Павленко сам віддає Дудар. Передача, удар і 10-й м'яч залітає в сітку. Відзначається у нас Роман Кучма на 60-й хвилині. Отже, рахунок поєдинку 10-4. За 30 секунд до завершення цього поєдинку. Не бачу нічого сонця з цієї сторони.
Тебе скорость надо.
Унікальний. Джозеф Олофемі. Вкотре розводить з центра поля. Глоба. Так, і про що